Привіт, друзі, 1 Hour Chilling в ефірі. Катнемо 50 рандонер. Так. Lviv Bicycle Club організовує Randonneurs 50. Це є рандонер. <laughs> Заїзд на 50 кілометрів для початківців. І, ну, нормально, нормально так. Зараз вже люди готуються на старт. Хтось там на час валить, я ні. Я їду катнутися. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте донатом ЗСУ і погнали, катнемо рандонер 50. Йо! Фу, у нас все по плану. Дощ. <laughs> Заникали з-під.
Далеко проїхали, капець.
Це називається. Ми дуже довго чекали оцього пана. Бо цей пан допомагав львівському клубу, реєстрував учасників. Фу, в результаті ми попали в дощ. Причому такий доволі непоганий.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive.
Що я вам скажу, я такий супер рандонер. Я проїхав 6 км вже, і я вже впоровся. Мені ще раптом 48 лишилось. Ну і погода. Погода. <laughs> Погода треш. Дощ ще досі моросить. Ми лупимо в дощ. Я добираю хлопців. Середня 23,7. І я запехався просто в какаху. А пацани довольні. Їм все ок. Погода буквально радує. Знову дощ, але якось парить вже тепер.
Так, пробився так добре. Я тобі маю запасну камеру зараз кине, типа.
З нами колега пробився, ми його почекаємо 5 хвилин, поки він бортанеться і поставить камеру. От, бачите, всі разом. Я кажу, ми супер рандонери. Ми поки проїхали 11 кілометрів, пацани вже всі вертаються. <laughs> Супер рандонери. <laughs> Ну, зато ми не страждаємо.
Що, їдемо, їдемо, а що? Купили гревела, будьте готові, треба буде латати колеса. Або ставити безкамерку і мати чистий спокій. Цікаво, встигнемо ми <laughs> за 3 години заїхати рандонер, бо часу то 3 години всього лиш. Ні, 3,5. А їдемо ми годину, у нас ще 2,5. У нас ще 2,5 години. Вже 2 пробої було. Ну, у мене навіть не пробій, у мене просто колесо було клеєне латкою, та латка відійшла всього-навсього. А от і він. І це не про дощ, це про обхил перед Кугаєвом. Довгий, затяжний. Наразі 2% градієнт. Обхил, фу, я його просто ненавиджу. Але тут гарні краєвиди, якщо на нього піднятись. Але я його просто ненавиджу. Я взагалі ненавиджу обхили. А цей 4%, 5% градієнт. Фу. Аж хочеться злізти з того ровера, розвернутися і поїхати назад, щоб не їхати в той обхил. Фу, ноги позабивались. Фу. Фу. Я сподіваюсь, ви за такі страждання хоч вподобайку поставите. От я розумію. Chill. Chill. У нас не chill. У нас он 6% градієнт. Швидкість 11. Привіт. Хлопці їдуть вниз і тішаться. А ми то їдемо вверх. Приїхали вверх. Ще 10 метрів. Фу, 10 метрів. Фу, приїхав. Частота пульсу 180. Вже моя червона зона. Фу, від'якуюсь. Бо зараз вниз. Вниз.
Дорога майже ідеальна. Я вже навіть хлопців майже догнав. Я вже запихався. Печінка збоку каже: ей, де тут кнопка вийти з чату? Зараз вийду. От, але 22,5 вже проїхали, майже половина. І я вам скажу, що я таки дуже вбився в такому темпі їхати. Назад я, певно, буду відвалюватися від хлопців. Мені трохи заважко в такому темпі їхати. Єй! Ура! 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 КП! КП! Є, КП! Давайте, давайте! Кажуть, їдемо, щось собі хряпне. Все, робимо магнезій і погнали далі. Нас добрали хлопці, ми добрали води. Зараз ліземо в обхіл. До речі, Кугай, оця стара церква, вона відновлюється ще, а сюди поворот є. Там буде старий костел, він теж дуже прикольний. Ой-ой! Я пам'ятаю той турчок. Гарна церква, гарний обхіл.
Побудували в 30-му році.
Зараз хтось буде вмирав в нього.
О, і цей. І він польський. Вони щось було запустили, потім закрили.
Фу.
Я всередину залазив туди, знаєш.
Ненавиджу обхіли.
Ну там стіни тільки лишилися, але дуже гарно.
Ми вже проїхали 37 км.
Його літом майже не видно, він так зараз. Але то треба сюди от.
Їдемо.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one,
Язик на бороду, найби шлях трафив ті обхили, але от звідси відкривається ну дуже кайфовий вид на костел в Вовкові. Тут в цілому дуже гарна така ділянка. Тут гарний спуск.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Середня впала до 22,7, але, як на мене, це дуже добре. Ми відновились, трохи відхекались. Зараз 26 тулим. Кайже. До фінішу ще раптом менше 8 кілометрів лишилось, так що клас. Катнулися чудово. Правда, буду вмирати, бо я чую по ногах, що я прям дуже забився. Ну, але нічого.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously.
Трындець, мене така судома хапанула прямо на обхилі, просто капець. Я її дужку тильгаю, бо нога тупо не згинається. Заблокувало м'яз, зажало. Зараз розмасую. Нам ще 4 км до фінішу. І у нас ще півгодини часу, щоб проїхати тих 4 км. Ну, за півгодини я їх не дойду, тому треба їхати буде зараз. Зараз розмасажую ногу і поїдемо. Щось мене прям дуже люто хапануло, ногу розімнули, але я йду і я чую, що м'яз ще забитий. Зараз трошечки тут ще в гірку пройдусь А там далі, я думаю, нога розійдеться. Рандонер вдався, прям супер. Олеся, тобі привіт, ти попереджала, що мене засудомить. <laughs> Трохи темп зависокий був для мене. Середня було 23. Це трохи забагато, мені треба було середню 20 тримати. От, і все би було ок. Фух. Мама, я рандонер. Поганий, но рандонер. Чого поганий, бо тільки 50-ку можу їхати. Ну, треба тренуватися, їздити далі дистанції, щоб тіло привикало до навантажень. Що я їжджу? Раз в півроку 40 і десь там серед тижня 10-20 це ні про що. Як там казав док, рандонер має страждати. Але ж бляха-муха не з судомами, а? Зато випогодилося. Випогодилося, апхіл. Зараз буде судома, я виключаюсь. Нога <laughs> на руку, рука на ногу і поїхали апхіл. Я фінішнувся. Час 3:13, я доїхав. Lviv Bicycle Club. Батярський двір. Ти наш каліч доїхав, молодець. Все починається, коротше, знущаються з мене. Ну що, друзі, такий видався Randonneur 50, Starter Edition. Та, я йду, шкутильгаю, в мене там просто м'язу капець. Його нема, пару днів буде відновлюватися. І та, Randonneur 100 мені зарано. Я 50-ку в такому темпі доволі бадьорому на силу проїхав, тому та, пробилися раз, пробився потім другий раз. Хлопець пробився з нами в компанії, я пробився <laughs> з їхньої компанії. <laughs> От, і судома. Ну, але доїхали, все окей, ми в час встигли. Медалі потім будуть фінішерів. Зараз їх не було, тому що вони будуть всі іменні, гравійовані. От, а я попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал, хто не підписаний. Хто підписаний, респект вам і повага. Підтримуйте донатом ЗСУ. І до наступної покатеньки. Па-па.